Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над двома підсумками. Вони однакові. Ці підсумки зроблені для магазину турецької гвинтівки Typhoon F12 в 12 калібрі. Це гвинтівка на платформі AR, дуже схожа, але в 12 калібрі. Звісно, відмінності є. Ну, не про це. Значить, тут є ось такий ригель, який ховається, коли, коротше, треба набой. Я знайшов набой, фальш набой 20 калібру, 12-го не знайшов. Ну, він тут тримається і заходить ця штука. Тобто, щоб продемонструвати, як воно все це працює, і перевірити самому, чи все я зробив правильно і гарно. Все нормально. Тримається відмінно. Ось. І головне, що без проблем можна затягувати сильніше. Ось резинка, шоккорд іде, заходить на стропу, потім на планку ось цю. Ця планка зроблена з АБС пластика 2-мм, дуже міцна штука. І ось вона петляє тут і затягує стяжку цих планок до самого підсумка. Підсумок виготовлений із міліметрового пластика всередині, зверху обтянутий кордурою, ось так по кругу йде. Кордурою 500 ден американського виробництва, стропа американська Мердок. На зовній стінці українська стропа, поліамідна, дуже якісна. Всередині там пластик, ось видно його. Тобто зносу там практично не буде. Той пластик, щоб вишовгати, ого-го, що треба. Цей підсумок важить 110 грамів один, а магазин без набоїв пустий важить 514 грамів. Не дуже легка штучка. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.